Ну, знаєте, це хлопці проявили дуже серйозний характер. Ми е, е, втратили нашого найкращого гравця Гладиря, тому що травма. І е, кожен вийшов і зробив все, щоб компенсувати це. І сьогодні була, я вважаю, найкраща гра збірної України за всі роки, що я бачив. Ми перемогли віце-чемпіона світу. І це дуже важлива перемога для впевненості, для е, подальшого, подальших ігор, подальшого просування е, як нам, е, намного вище е, в світовому, в світовому, в світовій першості. Трошки посвяткували і все. І завтра у нас остання гра, яка, можливо, вирішить все для нас. Дякую. Ну, знаєте, не буває ігор без браку. А основне, що в четвертій четверті все зробили правильно, зробили все хлопці. Я навіть скажу, що вони е, зробили те, що я е, не очікував від них. Вони зробили в нападі і в захисті все можливе, щоб все ж таки е, збірна Турції – це досвідчена команда, яка має статус віце-чемпіона світу. І е, проти таких команд ми за останні роки ніколи не вигравали у збірної Турції, е, Туреччини. І тому, тому це дуже важливо, що хлопці після такої, ну, знаєте, тяжкої поразки від фінів все ж таки зробили все можливе і е, сьогодні вистояли і виграли цю дуже важливу гру для нас. Дякую.